Яке враження производить Путлер на оцих відповідях? Те, що це людина, яка пливе до буйка. Вона виснажена і ще допливе чи не допливе, не зрозуміло. Буйком цим для Путлера являються вибори. Но для них треба ще доплити. Він всією своєю машиною якось питається переможцям себе виставляти та успіхи якісь свої там показувати, яких зовсім ніяк немає. Це все навпаки втрати, тобто економічні втрати, людські втрати, повсюду він втрачає. І якщо він зараз під Авдіївкою провалюється, я не знаю, як він буде пояснити, чи дотягне він, чи не дотягне, бо вже продовольчі товари здорожчають, там рубль вони ще питаються утримувати, ну їм щось треба робити, бо економічний провал дуже, дуже різкий, він навіть не зрівняний з провалом Радянського Союзу, коли той розпався. Тут ще багато допомагають раші блогери, які раніше рахувались українськими, вони зараз питаються вспівати на російському боці, що все погано, все вмерло. Саме страшне, на мій рахунок, було початок війни, коли там, ну, для мене, я був зовсім мирною там людиною, віруючою людиною, і коли це почалося, ще я в це до іншої, до останньої минути якось не вірив. І коли все це почалось, ракети там, взриви, літаки, то було дуже страшно. Зараз, щоб щось так особисто лякало, ну да, війна, да, тяжко, да, там страшно. Ну, це вже якось було і було в більш такому важкому плані. А зараз це сприймається вже, можна сказати, адаптувалися під цю війну. Ну що, Путлер все одно це минуле, так що протягне він до виборів, не протягне. Там говорять, що Навального вже немає, там економічне. І багато було таких для українців подарунків, це коли Пригожин на Москву пішов, коли крейсер Москва там потонув, коли по Кримському мосту вдарили. Це тільки початок. Я надіюсь, що будуть набагато більше подарунків для українців. І те, що я чув, ну це на рівні чуток, що Путлер згоден після виборів на 2 трильйони компенсації України і потрохи відповзати. Не знаю, наскільки це правда. Ну, те, що для українців хоч 2, хоч 10 трильйонів, тобто українцям компенсація за вбитих потрібна. Потрібно, щоб не було самого цього агресора Путлера і його прибічників, також його медійників не було. А на це, ну, звісно, що він не погоджується. Тому, ну, війна тут буде до перемоги. Тут Путлер не відкупиться. Ну і те, що він там Капіталу західному наступив на болячий мозоль, він банкротував і пограбував дуже багато корпорацій ще з 2017 року, американських, британських корпорацій. Я сам знаю за такі корпорації, які він розграбив під ноль. Ну, ніхто йому і з того боку не пробачить цього. Так що це минуле. Ну, зараз потрібно дотерпіти, звісно, якийсь час. Бачите, він ще не питається ні здаватися, питається до цих виборів доповзти. Ну, побачимо, як воно буде. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.